Друзі, привіт! Для цього чудового рецепту нам знадобляться вафлі двісті грамів. Можна брати будь-які ваші улюблені. Проте після приготування я зрозуміла, що краще використовувати вафлі з білою начинкою. В кінці відео побачите чому. Вафлі відправляємо до подрібнювача. Можна розділити навпіл, щоб було легше перебивати. Ось така крихта виходить. Додаємо до неї сир триста грам і вже все разом перебиваємо до однорідної консистенції. Ось що у нас вийшло. Маса повинна добре ліпитися, як пластилін. За кольором це схоже більше на паштет, ніж на майбутні цукерки. Тому знову наголошую на вафлях, які повністю білі. Тепер наша задача обсмажити арахіс. Тут близько двадцяти грамів. Тримаємо на сухій сковороді на середньому вогні близько десяти хвилин, періодично помішуючи. В кінці можна спробувати. Готовий арахіс повинен дуже легко чиститися. Виключаємо вогонь і очищаємо арахіс. Тепер від нашої творожної маси беремо невелику частину, всередину ставимо горішок і робимо невелику кульку за розміром близько як цукерки Рафаело. З цих інгредієнтів в мене вийшло п'ятнадцять штук. І наостанок нам залишилось прикрасити цукерки кокосовою стружкою. Беремо тарілочку, висипаємо стружку, тут в мене близько п'ятнадцять-двадцять грамів. І тепер кожну цукерочку з усіх сторін присипаємо. Наші цукерки тістечка готові. Це дійсно дуже смачно, дуже схоже на глазурований сирок. Куштували і подруга, і чоловік, були дуже задоволені. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд! Смачного і гарного настрою!